1 лютого після довготривалого карантину грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій рівненські школярі повернулись на навчання і автоматично підпали під третю хвилю вакцинації від поліомієліту, яка розпочалася в Україні з 25 січня. Незважаючи на переживання батьків та активістів, головний спеціаліст-епідеміолог управління охорони здоров'я Рівненської обласної державної адміністрації Людмила Яценя запевняє, що небезпеки для дітей немає.
Звичайно, батьки дуже переживають, що не варто проводити щеплення в період епідемії грипу. Але справа в тім, що всі наші нормативно-правова база говорить нам про те, що це не є протипоказом для проведення щеплень проти поліомієліту. Звичайно, перед проведенням щеплень проти поліомієліту кожну дитинку оглядає лікар. І, звичайно, ми проводимо щеплення здоровій дитині. І на сьогоднішній день практично хвилювання зайві. І, звичайно, ми не можемо робити щеплення якщо ми не отримаємо згоду батьків. Звичайно, кожна мама, кожен батько дає нам згоду на проведення щеплень проти поліомієліту, або, якщо вони не бажають цього робити, вони пишуть письмову відмову.
Днями на своїй сторінці Facebook депутат міської ради Святослав Євтушенко розмістив текст депутатського звернення. У ньому стурбовані батьки Рівного повідомляють, що під час епідемії грипу, коли кількість хворих на майже 60% перевищує епідемічний поріг, у рівненських школах відновлено навчання. Більше того, бідкаються батьки, їх дітям планують робити щеплення від поліомієліту, яке може дати непередбачувані ускладнення.
Гарантувати, що нічого не повинно бути, ми не можемо. От сьогодні зверталась до нас заявниця, до мене особисто, і вона мене запитувала: а ви мені гарантуєте? Ніхто не може гарантувати, що так повинно бути. Звичайно, всякі ситуації бувають, і такі ситуації передбачаються нашими нормативними документами, звичайно. Але ж дана вакцина, от перший, другий раунд імунізації, практично таких тяжких ускладнень, які би перечили б проведенню турової імунізації, звичайно, немає. Звичайно, можуть бути, може піднятися температура.
Для з'ясування такої ситуації пан Святослав зробив запит до начальника міського управління охорони здоров'я Вікторії Покоївчук. І вже за кілька днів пані Вікторія має роз'яснити, є небезпека від щеплення чи ні. Ярослава Зятик, Олена Сергєєва у ритмі подій.